Привіт! Мене звати Валентина, і я починаю публічний шлях до великої мрії. Зараз у мене нуль євро, але є в мене мета за сто днів заробити на машину і купити її. Це звучить божевілля, але я вірю, що це можливо. Я мама, я втомилася чекати, що хтось змінить моє життя, тому я беру відповідальність сама заради себе і своїх дітей. Мені страшно, бо в мене зараз реально нуль. Я не знаю, як з цього зробити вісімсот тисяч євро, але я точно знаю, що нічого не зміниться, якщо не діяти. Я втомлена, часто з дитиною на руках. Час не на моїй стороні, але я більше не хочу відкладати. Я мрію про машину, велику, надійну, таку, яка символізує свободу. Це не просто авто, це символ того, що я змогла, що я вийшла з хаосу, з втоми, безладу, і що я створила інше життя. Я починаю з того, що я вмію. Саме перше, я вмію робити відео на TikTok і YouTube. Ще я можу монтувати відео під замовлення. Ще я відкрив, відкрила продукт «Розмова по душі», а також в мене є свій простір, точка опори всередині себе. Це буде складно, але я буду звітувати щотижня про свої дії, що я зробила. Все чесно.